Вітаю, друзі! Знову Сашко на зв'язку з JustPunkTea. Сьогодні вирішили записати відео про три ідеальні сорти чаю для новачків. Від нас такий гайдік, що точно зайде новачкам, як його заварювати. От. І деталі зараз розповім. Било? Так. Що ми тут взагалі маємо сьогодні? Перший чай – це в нас новенький дикий червоний чай, назвали його «Red Neck». Другий – класика світлих улунів, те, що у всіх на слуху, це класичний тігуанінь. Останній – це в нас саме шен пуер, теж з диких дерев, назвали його John Shennon. Трішки детальніше про сам чай. Це вважається червоним чаєм. В принципі, червоний чай – це те, що ми звикли називати чорним індійським, да? Але трішки інша сировина, трішки інший метод обробки і, як на мене, більш цікавий чай. Особливо цей червоний саме з диких дерев, тобто він збирався от в місцевості, яка не доторкається, скажімо так, людських рук дуже часто, от, що чаю дають просто жити своїм життям і іноді просто в якийсь сезон збирають. Чай кльовий тим, що він дуже і легенький з одного боку, і глибокий в плані смаку. Дуже приємна в нього кислинка, яка присутня у всіх диких чаїв, як на мене. Як заварювати конкретно цей чай? В принципі, завжди раджу заварювати чай максимальним окропом, який у вас є, але конкретно цей чай можна ще спробувати трішки охолодженою водою заварити, поекспериментуйте, він може розкритись з іншого боку, теж дуже цікаво. З цим чаєм, як на мене, теж може зайти, між проливами відкривати отак от кришечку самого чайника. Дати йому трішки подихати, от, букет сам якось більш може бути свіжим. І так, другий чай в нас – це класичний світлий улун, як я і казав, у всіх на слуху, тігуанінь. Тут конкретно маємо тігуанінь, китайська назва ще нунцян, приставка означає квітковий аромат. В першу чергу варто зазначити, вообще, що таке улун, бо якщо по-простому, улун – це щось середнє між чорним чаєм і зеленим. В принципі, улуни завжди цінні саме за те, що можна багато зустріти різних смаків. От в нашому випадку я вам підібрав конкретно тігуанінь, зараз більш на весну хочеться щось такого освіжаючого, але варто розуміти, що от Дахунпао, да, це в нас класичний темний улун. Є в нас щось посередині, якісь дондіни або данцуни. Це все улуни, варто розуміти, вони є темні, світлі, щось посередині. Цей конкретно, це в нас світлий улун вважається. А як заварювати улун? Я завжди рекомендую використовувати воду якомога ближче до окропу, але, мабуть, у випадку зі світлими улунами не завжди в цьому є сенс. От тут прям рекомендую все ж таки починати з більш охолодженої води. Що я маю на увазі, це 90-95. І тоді у вас є можливість якби не опалити чай або не дуже сильно його розігріти для того, щоб аромат залишався присутнім. Оу, shit, guys, тут чай був. Це в нас Ван Дам. Так. All right. І третій фінальний чай, який сьогодні вам підібрав, це в нас зелений пуер. Ми його назвали John Shennon. Чай зібраний з диких дерев. Цей чай можна вважати якби таким легким стартом в зелені пуери, бо новачкам дуже часто не заходить то, що в зелених пуерах можна зустріти оцю от надмірну, не знаю, для когось гірчинку або занадто багато терпкості. Якось так склалось, що в цьому чаї все це от дуже на мінімалках, по-простому. Він легенький, його майже неможливо перетримати, на нашу думку. Дуже фруктовий і освіжаючий. З мого досвіду, зелені пуери цікаві тим, що вони дають таку енергію більше творчу, як на мене. А як заварювати шен пуер? Оскільки він такий ніжний, є сенс, знову ж таки, між проливами, як із першим чаєм. Тут прям рекомендую це робити. Відкривати кришечку, давати йому трішки подихати, бо настій тоді буде набагато яскравіший. Можна гратись з температурою води, трішки охолодженою в цьому випадку, але я раджу от гарячу воду. Про зелені пуери можна виділити те, що це єдиний чай, в якому повністю не зупиняється процес ферментації. За рахунок взаємодії з киснем він продовжує змінюватись. Це такий справді живий чай, і зберігати його треба особливим чином, бо реально чай змінюється прямо на наших очах. Ну і зафіналіть. Друзі, всі чаї можна замовити на нашому сайті JPT. Вам бажаю
Щастя, здоров'я!
Многое літа, всім бажаю щастя і любові.
Пишіть в коментарі, з якого чаю ви починали. Завжди цікаво мені от про це дізнатись і тут в чайні, і онлайн. От, підписуйтесь на канал. І до зустрічі.
Запрошуємо Діану.